Мої вітання усім, хто дивиться цей влог. Як бачите, мої квіточки після снігу не постраждали, а виглядають доволі непогано. Знайомтеся, це наше невеличке господарство. Звичайно, це не всі кролики, які у нас є, але саме цих вдалося зазняти, коли чоловік прибирав у їхніх клітках. Ці малюки від біленького тата і біленької мами. І всі до одного вийшли такі ж самі білосніжні та з червоними очима. В деяких на носиках чорні плямочки, як у їхньої мами. Ось зараз вони їдять, годуємо ми цих кроликів сухими кормами спеціальними. От, і подивіться на цих милих звіряток. З самого маличку вони привчені у нас пити із крапельних поїлок. Час від часу даємо їм сіно. А ще сьогодні чоловік вирішив утеплити їхні клітки. Саме це я зараз і показую. Решта кліток у нас спеціально зроблені, а ці ми забрали у чоловікового дідуся. Ці клітки вже старенькі, тому великих кроликів ми не тримаємо у них, а лише малючків. До того моменту, поки чоловік ділить їх на хлопчиків і дівчаток і відправляє на постійне проживання до інших спеціально зроблених кліточок. Доки чоловік порається на дворі, я вирішила напекти пиріжків. Беру дріжджі «Духмяна хата», вони мені дуже подобаються, 25-30 грам. Зараз вони в мене заморожені. Додаю чайну ложку солі, 3 столові ложки цукру, 1,5 склянки води кип'яченої, теплої і 3 столові ложки олії. Склянка, яку я вам показую, ємністю 200 мл. Далі вимішуємо дріжджі із водичкою, даємо їм розтати, оскільки вони цього разу заморожені, то трішки довше треба було почекати, доки вони розійдуться у водичці. Потім додаю рафіновану олію, саме вона найкраще підходить для випічки, оскільки немає запаху.
А далі додаю борошно. Додаю його, як кажуть, на око. У мене тісто трішки липне до рук, але вимішую його вже пізніше, після того, як воно підійде, перед власне виробленням пиріжків. Далі замішую тісто руками і даю йому підійти.
Даруй усмішку світові. Просто кохай, тримай серце відкритим. Щодня, щохвилини, цінуй прекрасне.
Для начинки я обрала картопляне пюре, якраз воно вже захололо, з масличком, олійкою, засмажкою та кропиком. Ну і починаємо. До речі, це тісто називається водолаз. Чому? Та тому, що підходити воно повинно у воді. Спочатку я так і робила, коли отримала рецепт. Брала звичайний кульок, посипала його борошном, викладала туди тісто, поверх ще один кульочок, дивилася, щоб він був цілий, щоб ніде вода не потрапила до тіста. Потім у тепленькій підігрітій водичці залишала підходити це тісто. Воно дуже швидко піднімається, але згодом мені такі маніпуляції набридли, і я вирішила спробувати дати цьому тістові підійти в звичайних умовах. Все вийшло, і я вирішила, що не буду морочити голову з цією водою, а буду звичайним способом залишати тісто підходити.
Цього разу я дуже поспішала, виробляючи пиріжки, оскільки знала графік відключення світла. Тому я не гралася з маленькими за формою, робила їх більшими для того, щоб затратити менше часу на їх вироблення і менше часу на їх варіння у олії. Зазвичай я люблю погратися з пиріжечками, готую їх досить таки невеличкими. За начинку беру картоплю, капусту, інколи горох, за бажанням, як нам захочеться. Цього разу часу було тільки на картоплю. Ну що ж, частина пиріжків вироблена, настав час смажити їх. Готую пиріжки у великій кількості олії і готові обов'язково посипаю сіллю. Нам так смачніше.
Дівчатка, ось такі пиріжки у мене вийшли. Вони дуже смачні, хоча я вже ввечері <laughs> таку випічку не їм, але можу показати, як вони хрумтять, дуже м'якенькі. Ось один пустишик у нас ще вийшов. Тут уже три пиріжечки з'їли. Смачні, дуже просте тісто і в приготуванні, як ви бачите, і в інгредієнтах, і пиріжки смачні. Нехай вони сьогодні в мене такі великі, тому що я так поспішала дуже, але те зовсім <laughs> не впливає на якість і на смак. До речі, знімаю вам, у нас вже немає світла, якраз встигла до того, поки вимкну світло, помити посуд. І ось покажу вам такий невеличкий огородик у нас на підвіконні. Підставили ось таку картонку. Тут у нас цибулька вирощується. Там у мене стоїть ось така штука, не знаю, як вона називається, мені подружка дарувала. Ну, а тут ось росте цибулька. Що ж, світла у нас уже немає. Буду йти в будинок до своїх дітей.